У Харкові затримали зловмисника, який продавав неіснуючу техніку в інтернеті. Виявилося, що затриманим харків'янином є відомий раніше калуський псевдоволонтер Віталій Хемич, повідомило видання «Вікна» з посиланням на джерела у правоохоронних органах. Внаслідок шахрайських дій постраждали двадцять дві людини. Сума загальної матеріальної шкоди перевищує мільйон гривень. Нагадаємо, у вересні дві тисячі двадцять другого року Калуська прокуратура повідомила про підозру калушанину, якого звинувачують у привласненні понад одного мільйона гривень благодійних внесків на підтримку Збройних сил України. Судові засідання щодо псевдоволонтера Віталія Хемича тривали близько року, зокрема, встигли опитати потерпілих та готувалися до дебатів. Однак судовий розгляд справи зупинили, родичі обвинуваченого надали суду копії документів, які засвідчили, що Віталій Хемич мобілізований до Збройних сил України. Підписуйтесь на канал та коментуйте відео.